Пригостила пиріжками із канцелярськими кнопками. Окупанти влаштували істерику через бабусю-диверсантку на Луганщині. Окупанти на захопленій території Луганської області поскаржилися на таку бабусю із Старобільська, яка нібито хотіла нагодувати їх пиріжками. І виявилося, що вони були не прості, а із канцелярськими кнопками. Загарбники так званої ЛНР нарікають, що їм доводиться завжди тепер бути обережними на окупованих українських землях, де всюди може бути прихована небезпека. Про випадок розповіли пропагандистські пабліки, опублікувавши фото ось такого смертоносного частування. За словами пропагандистів, дорогою до лінії фронту військові окупанти зустріли пенсіонерку зі Старобільська, яка от і вирішила їм допомогти, пригостити їх пиріжками, ось таким чином нагодувати. І коли загарбники сіли за стіл, почали ламати ці пиріжечки руками, шкода, що почали їх ламати, усередині виявили такий сюрприз. Принаймні, ну от про це пишуть російські пабліки. У зв'язку з цим окупантів закликають тепер виявляти обережність із подібними частуваннями, бути завжди на поготові. Так а чому, якщо ж там всі так чекали на руський мір? Ну і кажуть, що тепер ніколи не можна передбачити, де ось ця прихована небезпека їх чекає. Водночас у мережі не повірили в цю історію пропагандистів і вже дехто припускає, що це, ймовірно, черговий російський фейк. Хоча, знаєте, такі історії трапляються на тимчасово окупованих територіях. Нещодавно, я пам'ятаю, була історія на Херсонщині, коли окупанти купували фанту напій, а він виявився там з отрутою, але вони також виявили заздалегідь, що щось не так. І пам'ятаєте, в Криму була досить така гучна історія, коли наші дівчата, які чекають на сили оборони, вони познайомилися з окупантами і також вирішили їх пригостити чимось смачним, прийшли до них у частину. І, звісно, що те, що вони принесли в тій їжі, воно було все отруєне. І там навіть декілька окупантів отруїлися смертельно, тому тим дівчатам ми дуже дякуємо і сподіваємося, що вони в безпеці і їх не викрили. Це означає тільки одне, що на наших територіях, на тимчасово окупованих землях чекають Україну. Чекають і в Луганську, і в Донецьку, і в Криму, і на Запорізькій частині окупованій, і, звісно, і на Херсонській. Ну, це все підтверджує, що спротив діє, і там таких людей насправді багато, які допомагають силам оборони, по суті, жертвуючи своїм життям, так, наражаючи себе на небезпеку, але проявляють ось свій цей патріотизм, свою гідність і те, що потрібно боротися з окупантами. Тому і я вас закликаю, якщо ми отруїти окупантів не змозі, то ми в змозі їх вибити з нашої землі, допомагаючи силам оборони, донативши на зброю, на автівки, на все, що потрібно для того, аби знищувати нашого ворога. А його знищувати потрібно, бо він спокою нам не дає і не дасть, якщо ми це не зробимо. І крім того, ви знаєте, вони ще й посилюються. Ну, знаєте, усі такі меседжі надходять, що вони не збираються здаватися, а тільки от навпаки посилюється обороноздатність їхня зростає, свої військово-промислові комплекси там працюють в них на повну потужність. І крім того, Путін виділяє найбільшу кількість коштів в цьому році на оборонку. А ще він намагається співпрацювати зі союзниками, щоб ті давали також зброю на війну в Україні.